Вправа перша – штрафні кидки у баскетбольне кільце. Кожен учасник має хвилину для кидків. Це одна із вправ у змаганнях серед школярів Івано-Франківської громади «Надія нації». Відбулися вони сьогодні на базі Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання. Зараз вправляються в кидку учні одинадцятого ліцею Олександр і Михайло. Хлопці розповідають, професійно баскетболом не займаються. Готувалися до змагань у ліцеї під час перерв. Інколи відпрошувалися з уроків.
Спорт, в якому можна поборотися, напевно, в якому є інтерес, щоб тренуватися самому, можна якось заспокоїти, коли в тебе якийсь стрес, вийти просто покидати, пограти в баскетбол. По п'ять. П'ять кожному. Але за хвилину, ну, Ви знаєте, ми трошки, нерви. Ну, трохи, скажімо, незадоволені, хотіли більше. Думали, що по вісім мінімум закинути.
Участь у змаганнях беруть вісімнадцять команд, у кожній десять учасників. Двійко з них вибирають вправи, у яких змагатимуться з конкурентами. Таким чином, у коледжі хлопці та дівчата одночасно вправляються у баскетболі, волейболі, настільному тенісі, а на спортивних майданчиках, які на вулиці, забивають у ворота м'ячі. Чому змагання назвали «Надія нації», розповідає головний суддя Роман Москалик.
За останні роки певні події, які змінили життя наших майбутніх дітей, які будуть підіймати нашу державу після коронавірусу, після повномасштабного вторгнення. Це є наша надія, надія нації.
Дарина Кінаш із ліцею номер дев'ятнадцять виконує вправи з волейболу. Їй потрібно подати м'яча у конкретний квадрат, який показує суддя.
Я зазвичай займаюся спортом, я люблю спорт. Волейбол ходила дуже рідко, буквально місяць, напевно, це було дуже давно. А так просто люблю, бо в мене дуже багато друзів займаються спортом і разом з ними займаюся.
Тенісні подачі виконує учениця ліцею номер шістнадцять Ольга Дацько.
У мене є просто хист для цього, і мене взяли на змагання. Я не можу сказати, що я дуже сильно граю, тому що це все дуже суб'єктивно. Це дуже класно відвідувати різні змагання, ти прокачуєш свої навички, отримуєш якісь яскраві цікаві емоції, знайомишся з новими людьми.
На удар по воротах з двадцяти метрів учаснику надається десять спроб. Він повинен виконати його таким чином, щоб м'яч перетнув лінію воріт з повітря. Святослав Плетенчук із ліцею імені В'ячеслава Чорновола розповів, що більше трьох років грає у футбол.
Готувалися, трохи набивали, старалися, там, трошки пробивали, трохи готувалися. Тут досить хороших гравців прийшли позмагатися. Я думаю, що нормально показалися.
Наразі проводять перший етап змагань «Надія нації», розповідає директор Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Любомир Пасічняк. Фінальні змагання на обласному рівні відбудуться в червні.
Почали з Івано-Франківської територіальної громади, потім підемо по інших територіальних громадах, виграють сильніші звичайно команди, і всі переможці зональних змагань зустрінуться у нас в фіналі.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.